Привіт, друзі! Сьогодні ми розпаковуємо акумуляторний шуруповерт Tekhmann TCD30/i20 КІТ. Подивимося, що всередині, та оцінимо його характеристики. Вже з першого погляду видно, що все добре запаковано. Ось сам шуруповерт. Легкий, компактний, з ергономічною рукояткою. Він ідеально підходить як для домашніх завдань, так і для професійного використання. У комплекті літій-іонний акумулятор на 20 вольт, який забезпечує тривалу роботу без підзарядки. Шуруповерт має два швидкісні режими та функцію реверсу, а завдяки LED-підсвічуванню можна працювати навіть у темних місцях. Перевіримо його в роботі. Потужний мотор та крутний момент 30 ньютон-метрів дозволяють легко працювати з різними матеріалами. Отже, Tekhmann TCD30/i20 КІТ – це надійний, потужний та зручний інструмент. Ідеальний вибір для вашого інструментального арсеналу. Завітайте до Tekman Shop та обирайте якісні товари з нашого широкого асортименту.